Час новин на дев'ятому каналі. Тільки актуальна і перевірена інформація у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Російська ракета влучила у житловий будинок Кривого Рогу. Більше півсотні поранених, є загиблі, серед них діти. Наслідки ракетної атаки дивіться сьогодні у випуску. Нашої квартири немає. Історія жінки, яка через російську ракету втратила омріяне житло у новобудові. Краса врятує Зе Ес У. У Дніпрі на конкурсі краси дівчата збирали на літаковий пікап. Дев'ять років війни та п'ятсот двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Наші сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Відбулося понад двадцять бойових зіткнень. Протягом минулої доби ворог завдав чотири ракетних та сорок два авіаційні удари та здійснив сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Докладно про події на фронті дивіться у нашій щоденній мапі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника східніше Берестового на Харківщині. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Кіндрашівка, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Іванівки, Серебрянки і Спірного на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка на Луганщині та Берестове і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Кліщіївки, Білої Гори та Костянтинівки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад двадцять населених пунктів, серед них Васюківка, Кліщіївка, Предтечине Донецької області. На Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Нетайлове та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районах Мар'їнки та Побєди. Противник обстріляв понад десять населених пунктів, серед них Новомихайлівка, Георгіївка та Гостре Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Старомайорського. Здійснив обстріли населених пунктів Благодатне, Вугледар та Пречистівка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Зміївки Херсонської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів, серед них Білогір'я та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Берегове та Велетенське Херсонської області.
Дві ракети поцілили по Кривому Рогу. Одна влучила у корпус навчального закладу, ще одна у житловий будинок. Так розпочався новий тиждень для містян. Станом на шістнадцяту сорок офіційно повідомлялось про п'ятьох загиблих, серед них одна дитина. Більше шістдесяти людей поранено. Пошуково-рятувальна операція триває. Про наслідки ворожої агресії далі у сюжеті.
Про перші вибухи криворізькі телеграм-канали повідомили о дев'ятій ранку. За попередніми даними, по місту прилетіли дві ракети «Іскандер». Другий вибух потрапив на відео, яке швидко розлетілося соцмережами. За офіційними повідомленнями, одна ракета поцілила у навчальний корпус місцевого технікуму, ще одна – у житловий будинок. На місце одразу прибули рятувальники. Спочатку офіційні канали повідомляли про одного загиблого та десять поранених, однак впродовж дня кількість зростала. Вже опівдні Дніпро ОВА написала про чотирьох загиблих, серед яких одна дитина. За попередньою інформацією, десятирічна дівчинка загинула разом з матір'ю. Вони перебували вдома, у квартирі на восьмому поверсі. Однак, на жаль, кількість постраждалих ще може бути не остаточною.
Все необхідне для е, робіт є, вся техніка, і спецслужби, і Де Ес Ен Ес на відмінно відпрацьовують з першої хвилини на місці. Тож роботи тривають і, на превеликий жаль, будуть змінюватися цифри по постраждалим.
Не обійшлося без дивом врятованих. Жінка розповідає, як залишилася живою. Після першого вибуху вирішила сховатися за двома стінами.
Чула перший взрыв, пішла в ванну. Якби не зайшла в ванну, вже б мене не було. Бо ну, стіни завалило в квартирі.
Під час розбирання завалів мало не сталися жертви серед рятувальників. В якийсь момент вниз посипалися уламки та мало не стався обвал будинку.
О, Господи.
За попередніми даними, постраждав один працівник Де Ес Ен Ес, однак поки що невідомо, чи внаслідок цього інциденту.
Нашої квартири немає. У п'ятницю ввечері двадцять восьмого липня російська ракета поцілила по житловому комплексу середмісті Дніпра. На щастя, минулося без жертв, проте снаряд добряче пошкодив цілу секцію новобудови. Люди, що робили ремонти та почали заселятися у новенькі квартири, залишились на вулиці. На пости розпачу у Фейсбуці міський голова Дніпра повідомив, що ніяких виплат постраждалим не буде. На що вибухнула хвиля протестів від власників квартир. Як постраждалі поставились до різких висловлювань Бориса Філатова та що планують робити далі, розкаже наша Наталія Москаленко.
Ось наша ушкоджена шоста секція. Моя квартира розташована на останньому дванадцятому поверсі.
Це Ольга, власниця однієї з квартир новобудови Дніпра. Жінка дивом залишилася живою під час прильоту у житловий комплекс. Адже у той вечір вона чекала електрика, аби прийняти виконані роботи. Та поки очікувала, вирішила прогулятися з собакою поруч з будинком.
В ста метрах від комплексу е, стався перший вибух. Ми впали на землю. Чоловік проходив та е, впав на нас, прикрив. Е, ми почули другий вибух. Після другого вже побіжали в укриття. І там я почала оновлювати стрічку новин. І оцей момент побачила повідомлення з чату мешканців, що потрапили у наш будинок.
Далі, як в тумані, згадує жінка, повідомила про новину чоловікові, який воює на фронті. Той примчався одразу на декілька годин, аби заспокоїти дружину та написати заяву у поліцію.
Спустошення, емоції спочатку ненавиділи того, хто це робив. Потім думали, як жити далі, чи можна це взагалі все відновити, взагалі як жити далі.
Та ще й масло в вогонь додав міський голова Борис Філатов у соцмережах. Він написав, що новобудова не експлуатована та готується під продаж, тому постраждали лише будівельники.
Ми почали робити розголос. На шостому, на дев'ятому поверсі є вже заселені квартири. Ми робили ремонт. В мене є право власності минулого року.
Крім того, Ольгу обурило ще й те, що міський голова у соцмережах з неповагою прокоментував звернення мешканців новобудови, зазначивши, що істерики жителі елітної новобудови будуть влаштовувати в останню чергу. Постраждала ділиться від таких слів у шоці, адже квартира – мрія їх сім'ї. І це не означає, що в них купа грошей на її відновлення, каже Ольга.
Ми працювали, ну, останні усі роки. І ця квартира, в нас ще є частково за неї борг. Ми паралельно робили ремонтні роботи, паралельно віддавали борг. Планували, що хоча б до кінця цього року ми зможемо заїхати вже у квартиру. Ну, ми, я заїхати і, звичайно, що по закінченню війни чоловік. Ми будемо робити, звичайно, ремонт вже своїми силами після відновлення. Але будівельні роботи – це просто непід'ємні суми, як і для нас, так і для інших сусідів.
Забудовник Ж К пообіцяв надати допомогу у розбиранні завалів, прибиранні сміття та підготовці будинку до аварійних робіт за свій рахунок. А також організує повне обстеження будівлі фаховими працівниками, аби визначити рівень пошкоджень та скласти план робіт. Проте відновлення на себе не візьмуть. В цьому розраховують на міську раду. Але місцева влада брати участь у відбудові не готова, ділиться юристка О С Б Б. Перекласти це хочуть на плечі самих співвласників.
Звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб був повністю відновлений будинок і були відшкодування потерпілим родинам, які втратили своє майно. А зараз ми збираємо заявки, ми збираємо всі можливі варіанти програм, які існують. Зараз ми спілкуємося з адміністрацією Центрального району, будемо спілкуватися, звичайно, з міською радою, подавати заявки від співвласників.
Люди чекають допомоги. Ми віримо, що не дивлячись ні на що, що відбувається у соцмережах, все ж таки дніпряни на першому місці.
Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
В Україні більше не буде селищ міського типу. Такий закон ухвалила Верховна Рада. За проголосувало двісті шістдесят два депутати, проти – ніхто. Отже, згідно документу, змінюється класифікація населених пунктів та встановлення порядку їх створення, ліквідації, а також перейменувань та зміни статусу. Згідно з ухваленим законом в Україні залишаються лише міста, селища та села. Усі ес ем те перейдуть у категорію селищ. Станом на сьогодні в Україні вісімсот вісімдесят одне селище міського типу, включаючи й ті, що знаходяться на тимчасово окупованих ер еф територіях. Містом тепер буде вважатися населений пункт, у якому мешкає понад десять тисяч осіб. Селище з кількістю жителів від п'яти до десяти тисяч, а село менше п'яти тисяч осіб. Закон набуде чинності за три місяці після офіційного опублікування, при цьому одноіменних населених пунктів на території одного району області бути не повинно. Єдиний оперативно-диспетчерський центр на весь транспорт. Дніпро – перше місто в Україні, де диспетчеризація всього громадського транспорту ведеться з одного центру. Сюди надходить інформація про сто двадцять сім маршрутів міста. З них тридцять п'ять – електротранспорт, решта – автобуси. Це дозволяє пасажирам відстежувати рух громадського транспорту в мобільному застосунку «Дітранспорт». Диспетчерський центр відстежує рух всього громадського транспорту Дніпра, це близько тисячі одиниць рухомого складу. Його працівники також відстежують аварійні бригади. Тож цілодобова диспетчеризація дозволяє оперативно інформувати пасажирів про зміни руху громадського транспорту, інформують у Дніпровській міській раді.
Це допомагає нашим диспетчерам більш ефективно працювати. Ми це бачимо і по випадкам, які відбуваються. Це дуже показниковий день п'ятниця минулого тижня, коли в нас і негода, коли в нас і прильот по центру міста. Диспетчери дуже ефективно впорались з задачею. Вони за півгодини організували рух на лінії та роботу трамваїв за маршрутами та тролейбусів.
Громадяни в нас різні, звертаються за різними питаннями, як і по роботі, тобто чому інтервал там, або через який час він буде. Оце ті, в кого немає телефону, або телефон ще дуже старого зразка, або погано користуються інтернетом, то ті телефонують нам, і ми відповідаємо.
Турнір з М М А на підтримку Зе Ес У. У Дніпрі пройшли всеукраїнські змагання зі змішаних бойових мистецтв. Спортивний захід зробили благодійним. Усі зібрані кошти передадуть на підтримку нашим військовим. У змаганнях взяли участь понад сто спортсменів з дванадцяти команд. Більшість бійців представляли Дніпропетровщину. Також були спортсмени з інших областей, зокрема з Кіровоградської та Запорізької. Більше подробиць дізнавався наш Максим Фандій.
п'ятнадцятирічний Павло приїхав на змагання Запорізької області і зміг здобути перемогу в півфінальному поєдинку. Хлопець ділиться, на початку бою хвилювався, але потім емоції вдалося вгамувати. Проте спортсмен зазначає, суперник був не з простих.
Можу сказати, що непоганий суперник, намагався зробити якісь дії проти мене. Ну, непоганий. Мені сподобалось.
Одна з учасниць турніру – десятирічна Марія з Вільнянська Запорізької області. За чотири роки в цьому виді спорту дівчина здобула двадцять дев'ять медалей, з них жодної бронзи і двадцять три за перші місця. Юна спортсменка каже, в дитинстві батьки спочатку пропонували займатися танцями чи співом, але дівчинці потрібно було інше. Тож коли в шість років батько привів на ем ем а, зрозуміла, змішані бойові мистецтва їй припали до душі.
Мені подобається, що тут можна виплеснути свої емоції і можна отримати драйв.
Голова ю еф ем ем а у Дніпропетровській області каже, є фанатом змішаних бойових мистецтв. У дитинстві і сам займався цим видом єдиноборств, а наразі, за його словами, сприймає це більше як хобі. Тому такі турніри для В'ячеслава є важливими та радісними подіями.
Два коври, два татамі, судді, рефері поз'їжджалися. Робимо свято спортивне.
Загалом на всеукраїнський турнір зі змішаних бойових мистецтв приїхало понад сто бійців. Голова ю еф ем ем а у Дніпропетровській області зазначає, такі змагання в першу чергу ініціюють самі спортсмени та тренери. І зізнається, в нинішніх умовах їх проводити складно.
Спортсмени, тренера просять проводити е, хоч деколи е, змагання, щоб рівень підвищувати, щоб не стояти на місці. Тому було вирішено все-таки провести, було вирішено все-таки провести в себе на Дніпропетровщині, як це було завжди, кожного року. Є обласні турніри, які ми проводимо, є всеукраїнські змагання, які ми проводимо. От, дякувати нашим захисникам, у нас є можливість сьогодні позмагатися.
Організатори зазначають, усі зібрані кошти з турніру передадуть на підтримку Збройних сил України. Максим Фенді, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
Красою збирали кошти на Зе Ес У. Конкурс краси «Топ-модел Дніпро» мав відбутися ще двадцять четвертого лютого минулого року. Через повномасштабне вторгнення захід відклали. Проте до ідеї повернулися, аби назбирати кошти на літаковий пікап для Зе Ес У. Завдяки красуням задонатили левову частку необхідної суми. Проте збір не закритий. Наразі не вистачає близько тридцяти тисяч гривень. Про конкурс краси та як дніпряни на пікап збирали, дивіться у наступному матеріалі.
Шановні гості, ми раді вітати вас у креативному хабі «Фабрика Ель» на конкурсі краси і талантів.
У конкурсі чотири номінації, у кожній з них до дванадцяти учасниць не тільки з Дніпра та області, а й з інших міст України.
Дивіться, які чудові дівчата! Давайте більше енергії!
Чарівниць для конкурсу відібрав оргкомітет за допомогою кастингу.
Тобто ми вирішили зібрати як маленьких дівчат, так і категорію тинейджерів, так і дівчат від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, і також категорію жінок від тридцяти років.
Звертали увагу не лише на зовнішню красу, а й на харизму, впевненість, поведінку на сцені, акторську майстерність.
У мене донька велика вже, і вона закінчила модельну школу і каже: мама, а чому ти не спробуєш? Ну, я спробувала, мені понравилось. Взагалі я бухгалтер, а, но моя друга професія – це косметолог. А я люблю дівчат гарними робити.
В буденному житті я займаюся, в мене студія англійської, англійської мови. Я дуже люблю іноземні мови. Конкурс для мене – це показати себе, поглянути на інших, проявити свою харизму.
Я дуже хотіла на цей конкурс, я дуже готувалася та чекала його.
Про що мрієш? Розкажи.
Я мрію про е, котика та собачку. Я дуже хочу стати моделлю.
Учасниці різні за віком, проте з однією метою – зробити свій внесок у перемогу.
Мрія, напевно, зараз вона єдина у всіх. Це мир в Україні.
Спеціальна автівка, на яку збирають, коштує майже сто тридцять чотири тисячі гривень. На конкурсі краси назбирали сто шість з половиною тисяч. Бійці діляться, вдячні за допомогу організаторам конкурсу та всім учасницям заходу.
Я вважаю, що з такою метою кожен захід буде нести тільки краще та світле майбутнє для нашого народу та наших воїнів Зе Се У.
Збір триває, наразі ще не вистачає близько тридцяти тисяч гривень, тож долучитися може кожен. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Дар'я Візір, Дмитро Большак, Оксана Ващенко. Новини дев'ятого каналу.
На цьому все. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Продовжуємо стежити за перебігом подій, аби своєчасно інформувати вас про найважливіше. Ви також можете долучитися до створення новин, повідомивши за номером гарячої лінії цікаву тему для обговорення. Бажаю спокійного вечора і гарних новин.